Що продається весною 2024 року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір. Так. Підлогова вішалка для одягу та взуття. Статичний креатив, це у нас не відео. Одразу ціна на креативі. По тексту просто "замовляй зі знижкою". Нічого взагалі більше немає. Одразу бачимо 369 гривень, ціна зі знижкою. Тобто перший екран у нас досить таки презентабельний. Ми бачимо, що це підлогова вішалка для одягу та взуття, продаюча картинка. Давайте переглянемо сайт повністю. Зручність, компактність. Я вже бачу, що тут трошки різні вішалки. Бачите, біла трошки, трошки ширша за чорну.
Універсальна вішалка для одягу New Simple Floor.
В чому одразу мінус цього товару? Він дуже, дуже, дуже некомпактний, тобто він дуже габаритний, його дуже важко доставляти. Але в цілому він користується попитом. Чому? Тому що у кожного з нас є дім, квартира, і нам потрібно десь зберігати наше взуття, наш одяг, сумок для ключів і тому подібне. Але вона вже обмежена своїми габаритами, своїми розмірами. Чому? Тому що не всім вона підійде. Тобто я рекомендую обирати товари, які більш універсальні в своєму розмірі і можуть підійти більшості людей. Тому що у когось там пару сантиметрів не вистачить, і він вже не буде купувати цього. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.